Після російської ракетної атаки двадцятого вересня по багатоповерхівці два під'їзди в аварійному стані. Забрати документи у власній квартирі не може Василь. Вхід до оселі заборонений через загрозу обвалу.
Все осталось в квартире, там разбито все. О. И документы некоторые на квартиру. Я на даче нахожусь. Но дача у меня летний вариант. Зимой я там не смогу.
У квартирі Ірини з сусіднього під'їзду тріщини на стінах. Каже, разом із чоловіком самотужки закрили вікна, тож ночують вдома, проте побоюються обвалу конструкції.
Ці от тріщини, вони нас пугають, і ос- особливо ота тріщина, тому що ті ж два, як вроді, рішили, сказали, що вони аварійні. Переживаємо, що буде далі, н- невідомо.
Зараз у багатоповерхівці вже відновили електро- та водопостачання, проте через атаку в квартирах немає газу. Про це каже голова О С Б Б Олег Браславець. Додає, у будинку не вціліло майже жодного вікна.
На сьогодні ми е, вже демонтували всі е, навісаючі конструкції над під'їздами в місцях загального користування. Ми е, закриваємо зараз всі квартири і місця загального користування О С Б плівкою для того, щоб зберегти хоча б якесь, якесь тепло.
Олег Браславець каже, О С Б Б чекає остаточне заключення експертів, аби зрозуміти, які роботи потрібно проводити в аварійних під'їздах та чи будуть вони придатні до житла. Антон Сіренко, Даниїл Ніколаєнко, Суспільне новини, Дніпро.